А, смотри, что происходит. Уже раз десять подлетел точно.
Гаряча ніч для російського П П О, за даними Міноборони Р Ф. Їх сьогодні вночі атакувала ціла купа безпілотників, аж сто двадцять один. Але вони усе, звичайно ж, збили. Щоправда, ми на Р Б К Україна цим заявам не віримо, особливо після таких відео. На відео горить палає Рязанський нафтопереробний завод. На початку січня російський суд зобов'язав Яндекс приховати карти та фото цього Н П З. Але чомусь це не допомогло. За словами керівника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрія Коваленка, цей Н П З знаходиться під західними санкціями, але попри це працює. Тож свої санкції на нього довелося накласти і силам оборони. Завод – один із ключових у нафтовій промисловості Р Ф. Він відіграє важливу роль у забезпеченні паливом як цивільного, так і військово-промислового комплексу Росії. На ньому виробляють паливо для військової техніки, авіаційний газ, дизельне паливо та інші види нафтопродуктів, які використовуються у танках, літаках і кораблях.
Там просто там пламя. Все машины некоторые остались там. О, ебу. Вот тут все.
Короче, хорошо еб... Вот еще раз. Опять взрывы. А там, блядь, пи***ц. Там, блядь, как будто атомная бомба какая-то, не знаю. Там, короче, короче, завод, весь раз походу его. Нет у нас больше в Рязани завода.
Також дісталось і Новорязанській ТЕЦ, яка знаходиться поряд з Н П З.
Опа-на! Снял? Конечно. Такая же. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам. Хлопки я не успел, наверное, заснять. Ебу светится вообще все, нахуй.
Місцеві також повідомляють про атаку на авіабазу Дягілєво, що розташована на західній околиці Рязані. На ній дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, а поруч із нею розташований триста шістдесятий авіаційний ремонтний завод. Місцевий губернатор зранку написав, що в них все добре. Вночі над містом збили двадцять безпілотників. Уламки впали на території якогось підприємства, постраждалих нема, все чудово. Уламки іншого БПЛА влучили у приватний будинок.
А, тебе горит в натуре.
А что это стоит у вас?
Че там дома там? Это коттеджный городок.
А в Брянську безпілотники вже втретє атакували завод електроніки «Крємній Л». Він другий Р Ф серед виробників мікроелектроніки для ракети П П О. На ньому виробляються запчастини для З Р К «Панцир», ракет «Іскандер», а також для Р Л С і РЕБ та російських Б П Л А. До речі, тільки вчора росіяни вихваляли, що відремонтували фасад заводу після попередньої атаки дронів. А сьогодні зранку з'явилася інформація, що завод «Кремній» призупиняє роботу після низки влучань цієї ночі.
Хорош. Заснял.
Крім цього, вночі в аеропортах Пензи, Саратова, Ульяновська, Казаня, Нижньокамська і Самари вводили план «Ковьор». Деякий час вони не приймали і не відправляли рейси. А щоб не пропустити найцікавіші новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі.